Люба Пищик. Один день життя вчительки. В школі вчителька Ірина мала безліч справ. Записала у журналі, не ловила гав. Провела майстер-клас вчительській спільноті, як в ресурсі завжди бути на своїй роботі. Всі уроки та заняття плідно відчитала. Після цього відпочинку вона ще не мала. Перейшла за посиланням відвідати курси і бути завжди в курсі всіх лайфхаків і новинок для учителів, бо не може зараз бути таке, щоб не вмів. Презентацію зробила на батьківські збори, глянула раз у вікно, поправила штори. Бачить, квіти вже засохли, треба поливати. І у шафі на полиці потрібно прибрати. Пригадала за анкету, що мала пройти. Узяла смартфон, щоб її знайти. Та увага зупинилась на батьківському чаті. Всі питання невідкладно треба виясняти. Почала швиденько вчителька речі додому збирати. Учнів зошити відкрила теж перевіряти. Мостила їх в свою сумку, ще й книжку поклала. Поки виходила з кімнати, ще й тричі вертала. Прибула хоч і пізно вчителька додому. І відчула, як валяє її з ніг утома. Півгодини відпочила на своїм дивані і згадала, що не мита ні кухня, ні ванна. Заходилась прибирати, справжня господиня. І відчула, як на неї поглядає голодна родина. Ще й собаці та котові їсти не давала. На городі на капусту знову тля напала. Поки господарювала, в хаті й потемніло. Пригадала за зошити і взяла за діло. Тільки перший но відкрила, чаю захотіла. Та швиденько повернулась, знову в крісло сіла. Увімкнула телевізор, хай побубонить. І година свого часу проминула як мить. Трохи глянула тік-ток, звеселити душу. Та всі зошити також перевірить мусить. Почала слова читати. Злипаються очі. Глянула на годинник, дванадцята ночі. Знову пити захотілось, прийшлось вставати. Завела собі будильник зранку не проспати. Осила один зошит, паста закінчилась. В домі ручки не знайшла, в школі всі лишились.
Прикрість душу огортає від цієї думки. Знову зошити пакує до своєї сумки. Тож нічого не лишилось, треба йти спати, бо згадала, що конспекти зранку набирати. От така то непроста вчительська є доля. Ні на мить не відпускає педагогів школа. Пам'ятайте, як дружину із освіти взяти, то все життя з тією школою будеш діло мати.